Будь такий добрий, повідай нам про народження владики місяця, чемно попросив цар. Сталося це завдяки Анасуї, беззлобної, чудової дружини Ріші Атрі. Якось верховні боги Всесвіту вирішили випробувати її непорочність. З'явившись до неї в будинок як гостя, вони безсоромно вимагали, щоб вона подавала їм їжу та прислужувала їм оголеною. У відповідь ця розумна жінка перетворила могутніх богів у крихітних немовлят і, скинувши одяг, нагодувала гостей молоком зі своїх грудей, а потім знову зробила їх дорослими. Вражені мудрістю Анасуї і дуже задоволені тим, як вона вчинила, боги благословили її, пообіцявши, що діти її не будуть мати собі рівних. З благословення Шиви народився запальний Ріші Дурвасас. За словом Вішну, народився Даттатрія, безсмертний, який став першим Акхорі у світі. Благодінням Брахми ж стало народження місяця, а сталося це так. Ріші Атрі простояв з піднятими вгору руками, нерухомо і навіть не моргаючи, три тисячі років. За цей термін тіло його так наситилося сомою, що він перетворився на сому і піднявся на небо. Сік соми переповнював його і сочився з очей, наповнюючи небеса чудовим сяйвом. Богині десяти сторін світу зібралися разом, щоб зібрати цей сік у своє спільне лоно. Проте довго утримувати його не змогли. Він випав на землю і набув форми місяця, після чого Брахма помістив його в колісницю. І стали йому поклонятися всі небожителі. Згодом він узяв за дружину всі двадцять сім накшатр, починаючи з Крітіки, і це мало не занапастило його. Задумливо закінчив пандіт. Поясни, що ти маєш на увазі, нетерпляче промовив цар, і оповідач продовжив. Місяць був одружений на двадцяти семи сестрах-накшатрах, але перевагу віддавав лише одній – Рохіні. У її будинку він завжди і залишався, і кожен, хто б не звернув свій погляд на небеса в ті дні, бачив місяць завжди повний і нерухомий у сузір'ї Рохіні. Інші двадцять шість дружин, звичайно ж, були незадоволені. Кожній з них хотілося насолоджуватися спілкуванням зі своїм чоловіком. Вони благали його відвідувати їх. Але місяць, закоханий до божевілля в Рохіні, не звертав уваги на їх прохання. Тоді накшатри з плачем звернулися до свого батька, голови роду Дакши. Обурений до неможливості, Дакша вимагав від зятя поводитися гідно. Так повторилося двічі.
Третя скарга дочок вивела його з себе, і Дакша прокляв місяць, наславши на нього сухоти. З кожним днем той ставав слабшим і зменшувався, втрачаючи свій блиск і сік. Жодні жертвопринесення не могли зцілити його. Всі рослини в світі зав'яли, і незабаром стало чахнути все живе, втративши живлення. Небожителі, стривожені тим, що життя на землі занепадає, вирішили заступитися за місяць, і Дакша пом'якшав, послухавши їх благань. Він обіцяв, що позбавить вже суттєво розставший місячний диск від недуги на півмісяця, але за умови, що місяць поводитиметься гідно. З того часу місяць і несе це покарання, то прибуваючи, то убуваючи, і проводить по одному дню та одній ночі на місяць в кожної зі своїх дружин. І нам, мешканцям землі, о царю, продовжував пандит, радіючи можливості понавчати, не слід забувати про те, що трапилося з владикою місяцем. Вибираючи собі улюбленців серед тих, до кого обіцяли ставитися на рівних, ми ризикуємо накликати на себе прокляття, а ті, хто без міри віддається любовним втіхам, можуть зазнати страшної висушуючої хвороби, сухоти, тієї самої недуги, яка з'явилася у світ з прокляттям Дакші. Але чи не так, перебив його цар Вікрама, що праотець Дакша, дід дванадцяти адітів, постраждав і сам через своє безрозсудне прокляття? Саме так, о царю, відповів мудрець, кожна дія викликає дії у відповідь. І це так само вірно, як і те, що ніч слідує за днем. Коли Дакша посмів образити іншого свого зятя, всемогутнього бога Шиву, він поплатився життям і відродився знову тільки завдяки заступництву владики місяця. Розкажи нам про те, як він народився знову, наказав цар. Великий цар Прітху був прадідом десяти царевичів, яких знали під ім'ям Прачєтаси, що означає «той, хто дбає про обов'язок». Ці юнаки у всьому чинили однаково. Здавалося, всі вони пов'язані однією мотузкою. Коли батько наказав їм продовжити рід, Прачєтаси скористалися допомогою океана, підданого владики місяця. Вони наклали на себе обітницю терміном у десять тисяч років і так успішно виконали її, що в подарунок їм була обіцяна дівчина, нащадкам якої потім належало населити всю землю.
Але коли десять братів піднялися з моря, видовище, що відкрилося їм, розлютило їх. Уся земля за цей час вкрилася велетенськими деревами, чиї крони, здавалося, сягали самих небес. Гнів зійшов від облич десяти прачетасів і, прийнявши форму полум'я та вітру, почав винищувати дерева. Побачивши, як вогонь пожирає ліс, місяць вирішив втрутитися, адже він був правителем, а отже і захисником рослинного царства. І тепер, коли дерева були в небезпеці, він мав їх захистити. «Ви чините безрозсудно», – сказав він братам, намагаючись пом'якшити їхній гнів. «Адже, винищивши рослини, ви не зможете виконати свій обов'язок та заселити землю. До того ж, ви тепер правите всім на землі, і дерева теж ваші піддані. Як же ви можете знищувати їх? Адже вони безпорадні та не можуть постояти за себе. Помиріться з деревами, що залишилися, і візьміть за дружину їхню благородну дочку Лотосооку». Дочка дерев? З цікавістю перепитав цар Вікрама. Лотосоока була дочкою Ріші Канду та Апсари Прамлочі, ім'я якої означає тонути, занурюватися, сходити. За велінням Індри, царя богів, Прамлоча спустилася з небес, щоб перервати аскезу Канду. І так вона в цьому досягла успіху, що незабаром понесла від нього дитину. Народивши дівчинку, вона залишила її на землі, а сама повернулася на небеса. Але божества дерев удочерили і виростили немовля. А коли маленька Лотосоока плакала, просячи молока, сам владика місяць простягав їй палець, з якого вона пила сому. Коли владика місяць запропонував укласти шлюбний союз між братами-царевичами і Лотосоокою, дерева, що залишилися живими, охоплені невимовним жахом перед прачетасами, з радістю погодилися віддати їм свою дочку за дружину. Оскільки на вигляд і за характером брати нічим не відрізнялися один від одного, Лотосоока готова була прийняти їх усіх за одного. Отже, обидві сторони дійшли згоди, і від цього шлюбу народився син, який був переродженням старого Дакші. «Хм», – задумливо промовив цар, а пандіт продовжував. Через прокляття Дакші у місяця не було дітей від жодної з двадцяти семи його дочок.
Проте інша дружина, МанохАра, що означає «позбавляючи розуму», народила йому чотирьох синів. Старшим з них був ВАрчас. У дні Великої війни, про яку оповідає Махабхарата, він народився на землі і став великим воїном, наділеним небувалою силою, і прославився під ім'ям АбхімАн'ю. Іншим сином місяця був владика Меркурій, славний своїм незрівнянним розумом. Його історію, о царю, ти невздовж теж почуєш. Свій родовід від місяця через Меркурій веде безліч царів і доблесних воїнів. І найвеличніший з них – Бог в людському втіленні, втілена досконалість, покровитель корів та улюблений пастушок, сам владика Крішна, восьма інкарнація Бога Вішну. Владика Крішна – істинний нащадок місячної династії. Кожному, хто пам'ятає про нього, він дарує безмірне блаженство. Я схиляюся в пошані перед владикою місяцем, який, подібно цьому найславетнішому зі своїх нащадків, виливає прохолоду і спокій на світ і породжує найвище захоплення.